Шановні колеги та студенти, з нагоди світлого дня Великодню я хочу від щирого серця привітати всю нашу родину семінарії. Христос Воскрес! Хай цей день буде наповнений радістю, надією та благословеннями. Нехай віра та любов, яку ми отримуємо у цей день, будуть провідними зірками нашого життя. Нехай Воскресіння Христове подарує нам мир у душі, здоров'я та благополуччя у ваших родинах. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, невичерпної любові та великоднього настрою на всі наступні дні. Зичу, щоб у цей день і надалі наша семінарська спільнота залишалась об'єднаною вірою та любов'ю до Бога та один до одного. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! З повагою, ректор семінарії Олександр Трофімчук.